Карколомний політичний камбек, історичне повернення – так називають перемогу Дональда Трампа на виборах у США. До Трампа таке вдавалося лише Говарду Клівленду переобратися на другий термін після перерви, і це було понад 100 років тому. Причому Дональд Трамп примудрився виграти після серії публічних скандалів, десятків кримінальних справ. Утім, найбільше експертів приголомшило те, що республіканці не просто виграли президентські вибори, вони взяли палату представників і більшість у Сенаті, тобто повний розгром демократів. Джо Байден і Камала Гарріс прийняли поразку гідно і запевнили, що передадуть владу без ускладнень. Інавгурація запланована на 20 січня 2025 року, але Трамп вже починає діяти. Від його президентства весь світ чекає великих американських гірок. Україна особливо. Ми пам'ятаємо обіцянку завершити війну за 24 години, причому ще до інавгурації. Прихід Трампа точно означає розворот у нашій війні та в який бік. Чи вдасться Путіну домовитися з Трампом? Перші кроки, перші заяви та реакції розібрав Артем Куля.
Нова ера Трампа.
Make America great again.
Як саме він збирається закінчити війну за 24 години?
Є одна проблема: Путін не хоче її заморожувати.
Які ризики та можливості отримає Україна?
Тут або чорне, або червоне.
Що чекає на Європу, Китай та Росію?
Він може запропонувати Росії пряник щодо послаблення санкцій як механізму.
Ми розібрали перші ймовірні кроки 47-го президента США.
That Donald Trump will become the 47th president of the United States.
День, який змінив весь світ. Дональд Трамп перемагає у 25 штатах, включно з сімома, що вагаються. Журнал «Тайм» публікує випуски з новообраним президентом США на обкладинці. У соцмережах з'явилося закулісне відео, де Трамп святкує перемогу під диско-хіт 80-х, який став невід'ємною частиною його політичної кампанії та мітингів. Примітно, що ця пісня закликає кожного юнака здійснити свою мрію. Іронічно, адже Дональд – найстарший обраний президент в історії США. Йому вже 78 років. Джо Байдену, коли він здобув перемогу у 2020-му, ще було 77.
They said he will start a war.
Я не збираюся розпочинати війну, я збираюся зупинити війни.
Саме такими стали перші заяви Трампа після обрання. Натовп у залі у відповідь скандує.
Well, I want to thank you all very much. This is
Про те, як саме Трамп планує зупинити війну в Україні, розкажемо далі. А поки розберемо цікаві деталі. Закордонні лідери один за одним вітали республіканця з перемогою.
I want to congratulate Donald on a decisive victory last night.
Donald Trump hat die Wahl klar gewonnen. Dazu gratuliere ich ihm.
Mr. Speaker, can I begin by congratulating President-elect Trump on his historic election victory?
Володимир Зеленський у привітальному дописі заявив, що цінує трампівський підхід «мир через силу». Невдовзі вони поговорили по телефону.
Мені здається, дуже позитивний сигнал в тому, що першу розмову новообраний, переобраний президент Сполучених Штатів мав все ж таки з президентом України, а не подзвонив Путіну.
Найголовніший політичний супротивник Китай привітав Трампа через міністра закордонних справ. Але найнеординарнішими були сигнали від Росії, де за виборами стежили, здається, не менш уважно, ніж у Штатах.
Итак, 47-м президентом США станет Дональд Трамп.
Видання «Верстка» писало, що Путін та Медведєв неофіційно привітали Трампа через знайомих по лінії російського МЗС, сподіваючись, що завдяки Дональду покращаться позиції Росії у війні з Україною.
Росія ставила на цього кандидата. Для них Трамп, він більш зрозумілий. Так само ми пам'ятаємо історію зі скандалом в одному з готелів в Москві, який там довго інкримінували Дональду Трампу. Тому я думаю, що вони спробують налагодити стосунки.
Пізніше це фактично підтвердив і сам Путін. Виступаючи на щорічному засіданні дискусійного клубу «Валдай», він привітав Трампа з переобранням і заявив, що готовий до нових контактів.
И я не считаю зазорным и со своей стороны ему позвонить. Просто не делаю этого, потому что руководители западных государств с какого этапа они чуть ли не каждую неделю мне звонили, а потом вдруг прекратили. Ну, не хотят, ну, не надо.
Ну, то есть с Трампом готовы повести?
Готово, готово.
За даними аналітиків, таким чином Путін намагається вплинути на зовнішню політику Трампа та перезавантажити відносини Росії та США на умовах Москви, а конкретно, щоб Америка скасувала санкції. І цей варіант дійсно може бути у Трампа на столі. В ексклюзивному інтерв'ю «Фактам тижня» каже колишній головний радник Департаменту національної безпеки США Джон Сандвіг.
Given Trump's history, I mean, I worry that he's going to be.
Враховуючи історію Трампа, я боюся, що він буде скептично ставитися до НАТО і, можливо, скептично ставитися до санкцій. Він може запропонувати Росії пряник щодо послаблення санкцій як механізму. У Вашингтоні прийнято вважати, що за адміністрації Трампа ми, ймовірно, побачимо пом'якшення санкцій.
Дональд Трамп не тільки здобув президентство, республіканці також отримали більшість в Сенаті та Палаті представників.
Це свого роду монобільшість 2.0 тільки в Сполучених Штатах.
Тож якими будуть перші кроки Дональда у такій конфігурації влади?
Вочевидь, найперші рішення слід очікувати проти Китаю. Зокрема, Трамп вірогідно розверне другу торговельну війну з Піднебесною різними обмеженнями та митами аж до 60%, щоб обвалити її економіку. І після цього батога спробує застосувати і пряник.
Дивлячись на його попередню каденцію, то він навпаки намагався налагодити стосунки з авторитарними правителями. Він спробує налагодити стосунки з Сі, і, як сам каже Дональд Трамп, що Сі не посміє нападати, наприклад, на Тайвань, тому що він розуміє, що я божевільний.
Другою ціллю у розправі з так званою віссю зла Трамп вірогідно обере союзника Росії – Іран. У мережі вже з'явилось повідомлення, що Дональд налаштований дати карт-бланш Ізраїлю на удари по Ірану. 5 листопада, коли стало відомо про перемогу Трампа, у Тегерані на цьому тлі навіть різко обвалилась валюта. Серйозні геополітичні наслідки будуть і для Європи. Трамп регулярно заявляє, що ЄС, особливо Німеччина, є головною економічною проблемою для США.
And now in Germany, we saw the collapse of the coalition.
У Німеччині ми побачили розпад коаліції. Можливі вибори заплановані на березень, а це означає, що від сьогодні до березня в Німеччині існує вакуум влади, і відносини між США та Німеччиною можуть до того часу бути ускладнені. Трамп також неодноразово говорив, що запровадить тарифи у всіх сферах від 10 до 20%. Тож ми можемо очікувати економічний спад у Європі і побачити падіння євро по відношенню до долара на 10% наступного року.
Але чи не найбільш загрозливими виглядають плани республіканців вийти з НАТО і слова Трампа, що США не захищатимуть країни, які не витрачають 2% від ВВП на оборону. До того ж, Трамп буде тиснути на Європу, щоб вона збільшила свою долю у допомозі Україні.
Europe will have to think again about its position towards Ukraine.
Європі доведеться ще раз подумати про свою позицію щодо України, тому що якщо Трамп втілить свій так званий мирний план, Європі доведеться продовжувати підтримувати Україну самостійно.
Так званих планів Трампа щодо закінчення війни є вже кілька, тож який з них він може обрати? 5 вересня Дональд Трамп виступає на економічному форумі в Нью-Йорку і повторює свою найпопулярнішу тезу щодо закінчення війни.
And one of the things I'm going to do.
Я буквально тієї ж ночі, як стане відомо про мою перемогу, зателефоную двом людям – Путіну і Зеленському. Ми укладемо угоду протягом 24 годин.
В день перемоги Трампа в Україні навіть понеслися меми з цього приводу. Букмекери підійшли до цього питання, схоже, більш реалістично і почали приймати ставки на те, чи закінчить Трамп війну в Україні за найближчі 3 місяці. Така перспектива оцінювалася 48%. З початку цього року різні радники Трампа висували плани щодо того, як він може закінчити війну. Останній, найбільш вірогідний, ми розбирали у попередньому сюжеті.
Цього ж тижня цей план фактично підтвердило видання Wall Street Journal. В Україні планують створити 1300 кілометрів демілітаризованої зони на нинішній лінії фронту, де наче розташуються британські та європейські війська. Україна зупиняє інтеграцію в НАТО на 20 років.
Виходячи з тієї інформації, яку ми зараз володіємо, першочерговий план Трампа буде фокусуватися на тому, аби змусити Україну прийняти ці вимоги, які є дійсно не позитивними для нас в цілому.
На наміри закінчити війну за 24 години відреагував і Зеленський.
Я вірю, що президент Трамп дійсно хоче швидкого рішення. Хоче. Це не значить, що так вийде. І я тут без закидів. Я просто говорю, що ми там, де ми є. Швидке закінчення війни – це втрати.
З цього плану виходить, що озброєння України не пріоритет штатів, хіба що в кредит. Можливо, це нагода для того, щоб наповну запрацював ленд-ліз, підписаний ще Байденом 2 роки тому. До того ж, не виключено, що може бути запущений план Помпео з ленд-лізом на 500 мільярдів та зняттям обмежень на застосування ракет малої дальності по Росії при збереженні перспективи вступу до НАТО.
Більшість республіканців свого часу виступали за зняття обмежень для України, бити ракетами на 300 кілометрів всередину Росії.
Утім, перший президентський термін лідера республіканців показав, що він часто діє не за планом.
Для України в першу чергу це підвищення ризиків, ризиків закінчення допомоги, ризиків вимушених перемовин з Росією. Це ризик, але такий ризик, з яким можна працювати і який можна навпаки обернути в можливість.
До того ж, головна проблема для Трампа в процесі укладання мирної угоди виникне саме з Росією.
Коли ми говоримо про заморожування війни, ви знаєте, є одна проблема: Путін не хоче її заморожувати. І навіть якби Трамп захотів, він чудово розуміє, що якщо Путін його кине, то Америці доведеться відповідати набагато потужніше, щоб не показати свою слабкість. Тому що вони бачать, що з однієї сторони Китай сидить і дивиться на Тайвань, і з іншої сторони Трамп і республіканці не можуть допустити, щоб при їх повній владі Америка виглядала слабкою.
Але чим Трамп зможе примусити Путіна до миру? На конференції у Валдаї Путін озвучив меседж, який, вочевидь, адресований в тому числі і Дональду Трампу.
Мы готовы и к мирным переговорам, но только не на базе каких-то хотелок, название которых меняется, значит, от месяца к месяцу, а на базе реалий, которые складываются, и На основе договоренностей, которые были достигнуты в Стамбуле.
Так званий Стамбул, як відомо, це капітуляція України. Путін, вочевидь, готовий вести війну на виснаження. Однак в логіку Трампа це не вкладається. Для того, щоб очільник Кремля погодився припинити війну, Трамп може зайти із козирів і заявити про те, що Україну не прийматимуть до НАТО.
Dealing with President Trump.
У відношенні до президента Трампа він, мабуть, не почне агресивні переговори з президентом Путіним, а вийде немов з розпростертими обіймами, наприклад, прикрутивши санкції. Однак існує дуже високий ризик образити президента Трампа через ці відкриті маніпуляції з ним, і він може повстати проти президента Путіна, якщо вирішить, що те, що він робить, шкодить його рейтингу в Сполучених Штатах.
His rating in the United States.
Путін, вочевидь, зажадає щонайменше здачі чотирьох областей України, і це буде неприйнятно як для Києва, так і для Вашингтона, адже такий мир на російських умовах розцінюватиметься як поразка самого Трампа. Тоді то він і спробує натиснути на Росію.
Trump Organization would like to lift the ban.
Адміністрація Трампа захоче скасувати заборону на розробку нових проєктів видобутку скрапленого газу, накладену адміністрацією Байдена.
До того ж, Трамп, можливо, зніме всі обмеження на експорт нафти та газу з США та Канади, які наклав Байден, і таким чином може прикрити лавочку Росії та Ірану, які до сих пір могли більш-менш спокійно торгувати своєю нафтою через тіньовий флот.
Я цей наратив чую в Конгресі з першого дня, особливо від республіканців, які знаходяться, які були обрані від штатів, де величезні запаси, там Аляска, там та я ж кажу, той же самий Техас. Чи можна це зробити, чи можна зупинити таким чином чорний, ну якби чорний флот, який зараз возить? Тут же ж питання не в тому, чи зможуть вони його зупинити. Питання в тому, чи буде Індія купувати в Америці дорожче, чи вона буде купувати в Росії дешевше.
Тоді Трамп, вірогідно, буде готовий співпрацювати з країнами Сходу, щоб регулювати видобуток нафти. І ціна менше 50 доларів явно пристимулює Путіна переглянути свої вимоги. Так чи інакше, 24 години Трампа можуть перетворитися на 24 дні, а потім і на 24 тижні. За цей час умови як Росії, так і 47-го президента США можуть докорінно змінитися. Артем Куля, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.